Вітаю вас! Українців лякають, що взимку не буде світла. Міністерство енергетики України повідомило. Світло буде. Ні, ну звичайно, якщо будуть ракетні удари, надія на наше ПВО, щоб як шарахнули і все. Хоча ПВО зараз значно більше, ніж в минулому році. Що стосується газу, вугілля, більш ніж достатньо. Тобто цих запасів вистачить, щоб спокійно пережити і осінь, і зиму, ну і весну. А паралельно з цим українська армія буде вести успішний контрнаступ, знищувати російських фашистів, знищувати їхні ракети, їхні підприємства, де вони роблять, і все буде добре. Україна однозначно переможе. Що б там цей дурноватий Путін не думав. Не звертайте увагу на цього дурня. Він завжди якусь дурню несе і дурню думає.